Guten Tag, камеради! З вами Вуйко Штірліц. І знову я зараз в лісі, і знову я прагну шукати військові артефакти. Сьогодні я помандрую горами Карпатами. Сьогодні дубачок, досить холодно, значить, капець, гори Карпати, вітер такий зимний, холоднющий. Уа, аж мурашки по тілі, ніби я зібрався так досить тепло, але, але все одно холодно. Що знайду, неодмінно вам покажу, а по-любому щось знайду. Ну що ж, камеради, ви зі мною? Ну тоді починаємо. Камераден, а у мене перший цікавий сигнал, і він мене дуже порадував. Подивіться, що викопав щойно я. Ось такий гудзичок, подивіться. Па-бам! Ну, стан собі такий, класний. Я на венгерських позиціях, тобто під угорськими. Тут скрізь йдуть окопи кругом. І надивився такий класний гудзичок. Думав, що угорський з орнаментом, з їхнім гербом. Значить, Угорщини, Будапешту, та? А насправді це, можливо, також угорський або австро-угорський навіть, бо він лисий, цинкований. Цинковий, лисий, але гарний стан дуже. Дивіться, вушко ціленьке, взагалі бомбега. Така зачотна знахідка, мені подобається. Таких би побільше жменю накопати. І вже би було на собі на кітля би нашив. Ха. Клас, клас, клас. Сьогодні холодно, вітер дмухає, пташок немає зовсім, жодних не співають. І це сумно від цього робиться. Вітер, холодно, Карпати, але ми не здаємось, шукаємо, продовжуємо. Все одно цікаво. У мене щойно випала ось така гранатьошка, дивимося. Пум-пум. Хо-хо-хо. О, вона ціла! Нічого собі, подивіться. Гранатьоха. Ручна граната. Венгерська. Ну, верніше, угорська. Угорська сорок два М. Дивіться, ще чекою. Бачите, залишки дерева є, видно. І чека. Подивіться, ціла. Все як має бути. Вона була загублена, видно, угорським солдатиком. Тут я притулив мальоха. І ще десь має бути задня частина. Тобто така штучка. Але її немає чогось. Напевно, зараз пробадаємо. То ми зразу пробадаємо в прямому ефірі. Як немає.
Є, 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 бачимо. Хоп-хоп-хоп, подивіться. Решта дістаю вам, подивіться. На ваших очах, ох, дерево оригінальне випало. Це дерево. Оригінальне, рідне дерево, кусочок. А, в труху. Згнила задня частина в труху. Ось бачимо. Дерево залишилось, пружини залишились. А вже нічого тут мудрого немає. Ну нічого, ми тут її і закопаємо. Просто хотів вам показати. Ну, ні в якому разі не повторюйте. Не беріть в руки, бо вам не можна. Бо всякі випадки нещасні можуть бути. Не тріпати, не копати, не бити, не стукати лопатою. Ні в якому разі, бо, бо ліпше не треба. Бо хто знає, вона ніби хороша з вигляду, але всередині вона начинена смертю і несе в собі негатив. Вона створена, щоб вбивати людей, калічити мінімум. Ну і ось так. Зараз ми її приховаємо тут, прикопаємо. Ну а ми продовжуємо. Гори Карпати, гарний день. Холодно, сиро, зимно, звичайно, вітер дмухає. Це додає ще холоду більше. Ну, але ми рухаємося в правильному напрямку. Погнали, народ! Залишайтеся і насолоджуйтеся переглядом разом з Вуйком Штірліцем в горах Карпатах. Друзі, дивні дива колись робилися тут, на цьому місці. Я знайшов з десяток набоїв розкиданих так скрізь. І подивіться, хотів вам показати, в чому справа. Значить, це є вісім п'ятдесят шість, звичайний набір угорський. Тут бачимо, хтось колись бив, і вершечок чуть-чуть підліз, витягували, порох добували. Хто, чого, для чого, видно вам, покоцаний. Ну і таких десяток, і всі однаково покоцані тут. Чи це піонери, чи це ще з часів війни. В кого які думки будуть? Пишіть, народ, не встидаємося, коментуємо. Цікаво. Хто і для чого це бавився тут у лісі? Набої вибирав порох. Можливо, для мисливських якихось потреб, чи просто для розпалу багаття в лісі. Або просто побавитися. Багато мені пишуть, Штірліц, показуй краєвиди свої. От тут так виглядає такий, значить, пейзажик. Вам засніму. Листя опало. Нічого цікавого такого нема. Значить, уже і Швидше погода портиться, можливо, буде дощ, а чого гіршого може бути й сніг, бо похолодало. І захмарилось. Ну, якось так. Продовжуємо мандрувати горами Карпатами. Вельми шановне панство, у мене ось така знахідка. Подивіться. Щось мені це нагадує, що це залишки батарейки якоїсь круглої. Не знаю, три і шість вольта. Чи які колись такі були маленькі круглі бочечки. Оцинковка, видно, на війну по-любому, бо згнило все за цей час, але залишився графіт. От, подивіться, ще ціленький. Графіт ціленький, і він мав би малювати. Ось камінь, і ми зараз помалюємо. О, малює чорним. Хе-хе. Графіт. Надіюсь, це не запал. Зараз від сили тертя, від гримучки не бабахне мені в руках. Ні, це графіт. Зараз напишу. Тут був Штірліц колись. Для молодого покоління, для історії. В даний момент ми зараз творимо історію. Ці всі фільми колись майбутнє покоління пошуківців буде дивитися і насолоджуватися, можливо, реготати, можливо, прикалюватися. Але таких знахідок, як зараз знаходимо ми, саме Вуйко Штірліц в горах Карпатах, вони вже не знайдуть, тому що вже не буде що шукати. Хіба тільки уламки від мінометок. Цього є досталь. Продовжуємо, якось так, народ, мандруємо. Так, вельми шановне панство, ходжу я брожу, подивіться, якими схилами, ось такими. Стрімкота тут неймовірна, капець. Гори Карпати, там угорські були скрізь позиції, бункери. Вони там жили, спали, їли, ще щось робили і воювали заодно. І дещо губили, бачимо. Подивіться, мені щойно трапилось. Ось такий набій. Малесенький, пістолетний. Правда, піддоставша, бо, значить, оболонка була цього вершечка кулі стальна, і вона згнила з часом і роздула гільзу. Але це мега рідкість таку знайти навіть гільзу набій. Тут клейма, значить, чотири зірочки навхрест, нічого там не пише. Але прикольна знахідка, тому що дуже рідкісна. Таке трапляється дуже рідко. Я ще знайшов купа років вже назад. Це значить, в дев'яносто четвертому знайшов Фромер пасталет з такими набоями, повний ріжок був там. Хтось колись загубив. Ну, тепер знахідок таких нема. Хоча є набій, хтось загубив тут з Фромера угорського тридцять сім ем. І, значить, можливо, сам десь пасталет тут валяється в кобурі. І зараз я тут все обійду, оббадаю. Ха-ха-ха. І, можливо, знайду Фромера. Було би класно, га, народ? Ну що ж, хто в курсі, що за калібр, пишіть коментарі, коментуйте. Але знахідка зачотна, клас, клас, клас. Рідкісна, дуже рідкісна, бо неймовірно рідко трапляється. Шановне панство, а у мене цікава знахідка. Подивіться, горб Стрімина. Там довший час тусувалася угорська армія на тому пагорбі скрізь кругом тако.
Жили, воювали, але більше там не було таких бойових дій. Але вони там жили, значить їли і багато що викидали на цей схил. І тут я пам, подивіться, що знайшов. Хо-хо, коробочку з надписюлями ще залишками є помаранчевими. На угорській мові, звичайно. Ні, це не допник, це точно. Лише одна така баночка. Половина баночки, верніше. І шкода, що дзюрава. Цин, цинкова вона, з цинку, і того такий сохранчик. Але так то вона ще досить міцна. Але ай-яй-яй, яка краса мала бути. Подивіться. Тут є надписюлі класні. Але вже з неї нічого. Все зійшло з часом. Що це було? Цікаво, хто в курсі? Пишіть коментарі, коментуйте, буде цікаво прочитати і взнати. Ну, щось було. Можливо, крем, можливо, мазь, можливо, ще щось таке. Треба буде погуглити, звичайно. Але по мадярах то взагалі важко щось знайти в інтернеті, бо дуже рідкісна інформація. По них дуже мало. Зараз вона побіліє і з неї не буде нічого. Ось так, клас. Клас, клас, клас. Крізь роки. Скільки років вона тут пролежала в цій ямі. Ми звідти її викинули угорці. Хтось зольдатин. Цікаво, отака у нас обстановочка. Прошу глянути. Ось так все виглядає зараз. Гори Карпати, такі низи. Тут стрімина, горб такий класний. А там низ такий чух. І там багато також я знаходив речей угорських, там є бункерів купа. О, там зараз бачу, де показую пальцем, там бункер. Взагалі тут вони тусувались так само внизу. Там знайшов ложечку колись. Я вже тут шукав давніше. Були кінофільми на моєму каналі. Ну, якось так, шукаємо, продовжуємо. Цікаво, цікаво стає. Шкода, що не цілісні речі. Не буде що поставити в колекцію. Друзі, а у мене чергова знахідка. Небезпечна. Подивіться, там. Хо-хо. Подивіться, яка кулька. Хо-хо, потужна. То є цілий снарядик міні. Бронебійна, значить куля. Угорська, бачимо, не летіла, звичайно. Має донний взривак оцево. У разі що, не бити, не стукати не можна тут. Бо не тільки пальці, кість руки і очі вам попортить гарантовано. Стан, звичайно, ніякий. Але бачимо, така куляха. Роз хтось її відкрив цілу, цілий набій, тобто чомусь випхав. Значить, десь має бути гільза ще від цієї кулі. Значить, то є слонобій угорський. Солотурн сто ес, якось там М. Такий потужний.
Протитанкова зброя, бронебійна. Були розривні такі самі. Класні, е? Як вам такий експонатик? Хо-хо. Ну, звичайно, ми не беремо і не рекомендуємо нікому таке рухати навіть. Тут бачимо якісь гримучки білі, донний взривак. Ну, будьте обережні. Шукаємо далі цікаві артефакти війни. Камради і камрадки, трапилась мені цікава знахідка, щойно попала, подивіться. Хо-хо! Як вам таке? Старовина на війну. Подивіться, це рештки замка, який манерний був з узорчиком. Класний. Середини внутрішній світ його такий. Під замочок бачимо. Тут був ключик вставлявся. Пим-пим-пим. Тут засовчики були, ну але це половинка. Уявіть, там скрізь угорські бункери були, окопи. Тут тільки один варіант, що це з тих бункерів були у дверях такі замки собі мали угорці. Закривали собі бункером такі замки, можливо, десь скомуниздили в селі, бо тут хат взагалі ніяких і дверей не може бути навіть. Це тільки варіант, що було це на війну, і це застосовували в бункерах. Клас! Були такі замки, були двері в бункерах. Ага, прикольно, будемо знати. Шукаємо цим схилом, бо тут багато цікавинок. Відти все валили, падало, ломилося. І викидали, можливо, можливо, сипали само. Прикольно. Шукаємо далі. Всякі старожитності і прикольні речі по війні. Камради і камрадки, дійшов я до місця бойових дій часів Другої світової. Бачимо, тут був, значить, такий одиночка окопчик на одного солдата. Там є бункер невеличкий, ну, на двох-трьох осіб, бо вони тут так собі рили по кілька штук. І подивіться, бачите, є дерева, буки старі, давні, ну, такі вже, може, і вісімдесят років їм. Їх треба просто побачити. Давні, древні, отакі, як цей. Він росте над цим окопчиком, значить, подивіться. І тут така якась дирка, вигнило чи що. І я так хотів попробувати тут сигнальчик, бо завжди я отакі речі, де є, е, значить, дерево, і там є отвір, ну, природно створений, прогнивший, що, а тут таких дерев дуже багато. Буквально кожен, там, там, бачимо, два, три, воно, гнізда. І я так приборчиком бац, є сигнальчик, потім пінпойнтером, подивіться. Бачите, тут нічого нема.
Сигнал капітальний, потужний, металевий. І значить, я зараз подивлюсь, що там. І вам неодмінно покажу, бо мені самому цікаво, а вам буде мега цікаво. Ось таких, бачимо, може бути, що хочеш. І зброя хована, і карабіни, і що хочеш. Ще з війни. Або після війни. Ну що, друзі, відкриваю занавісу, що там було в цьому пеньочку. Подивіться, пам! Ха! Ось такий грубезний, потужний уламок. А це уламок від авіабомби радянської А О два п'ять С Ч. Ось такий був потужний, взірвався, і так хтось його тут закинув. Але я ж його знайшов, якби не пробадав. А, ну, нехай буде, що це уламок, і сховаємо його тут далі. Він нам не потрібен. Але в такому пеньочку могло бути щось і цікаве. Так що завжди перевіряйте лайфхак. Від вуйка Штірліца будете мати. Що треба перевіряти такі пеньочки. Деус рулить. Друзі, в мене черговий сигнал. І ось така знахідка. Це, значить, запчастина від дерев'яного ящика угорського. Е, були набої, гранати в таких ящиках, лишився такий уголочок. Тут була защіпочка, ось ця петелечка. Ну і тут, значить, вони згнили або взірвали. Десь тут були угорці, певно, на тих висотах. І полетів ящичок в одну сторону, угорці в другу. Прилетіла гранатка якась, мінашка радянська і якось так. Ще бадьорий стан, такий уголочок. Ну, що зробиш? Метал хороший, моцний. вісімдесят років він пролежав і не згнив. Значить, якість перевірена часом на роки. вісімдесят років це, я вам скажу, не так мало. Це серйозний рахунок. Не кожен так проживе сьогодні. Ну, ми мандруємо, ходимо, копаємо війну, військові артефакти. Друзі, чергова знахідка. Ось така. Бем. Hungary Grenade сорок два М. Бачимо втрати серйозні. Все прогнило, тротил бачимо, жовтіє, це тротил, та все тут уже і капут. Ну, як відносно капут, але детонатор на собі має. Погнила вся. Ось така колотушка, макогін. У нас їх називали макогін, товкти щось, перетирати, маковиння, кутю на Різдво. Так що кому треба, пишіть в лічку. Підгоню. <laughs> Хе-хе, жартую, звичайно. Таке нас не цікавить, шайзе. І закопуємо і мандруємо далі. Далі цими пагорбами. Подивимося, що тут є ще цікавого. Наразі якийсь шмурдяк попадається. Але й то цікаво. Бо знахідки для мене На другому місці, а сам процес на першому. Вельми шановне панство, а у мене знову черговий сигнал. І ось така цього разу болваночка вискочила. Подивіться. Хо-хо-хо! Порожня, розсаперена, гарний колір. Ось така протипіхотна міна Deutschland Stockminen сорок три. Називалися, були жовтого кольору, маскувальні, бачите, під листя, клас, майже не видно. Хе-хе. Ось так затикувалися на розтяжечку. Ішов воріг і бабах. Тут вона бетонна, значить, з катанкою, бачимо, елементами металевими. Тут був тротил, звідси був і ко-, і колишок. Такий дерев'яний, звідси був детонатор на розтяжку до дерева чи щось. Ось така потужна, важкенна, були зеленіші, такі гарні. То на літо, а ці ставили на осінь, більше під листя, так як тут колір зливається, дуже гарний розкрас військовий. Взяв би комусь на сувенір в подарунок, але дуже вона важка. Нести просто, о, важко, нереально, капець. Дуже важка, але дуже гарна. В колекцію, на поличку десь, якийсь музей, шкільний чи якийсь, дуже би було доречно. Ну а ми деремося оцими горами Карпатами. Ось цими, подивіться, яка стрімина. Цікаві місця, цікаві такі стратегічні стрімкі. Там були горці скрізь. Вони завжди займали висоти тут в нас, в горах Карпатах, і відти шмаляли, кидали гранати, міни, розтяжки тут ставили. Та. А десь звідти крався воріг. Потрохи-потрохи з цих ямів ярів і чепірився до гори. Така історія. Але досконало нам невідомо, чи то було так, чи не так. Це тільки моє припущення. Але, гадаю, воно більш правдоподібне. Друзі, знайшов я гільзу, звичайно, але дуже міцну, здорову таку. вісім п'ятдесят шість, манліхер, але що хотів вам показати? Подивився донце, бо завжди дивлюся, перевіряю, та? І подивіться, тридцять п'ятий рік, ашка. Подивіться, це мега рідкість є, бо я вже не пам'ятаю, коли я знаходив тридцять п'ятий рік. Вони буквально попадаються, так як мені в наших лісах навіть, де стояли угорці, то ну, дуже рідко. Хто збирає, колекціонує гільзи, то це чудова, чудовий експонат буде для колекції, бо вона здорова, міцна, чуть не блискуча. Зберігалась в таких каміннях. Тут тридцять п'ятий рік це є рідкість. Вона буквально попадається раз в рік. Наскільки вона рідкісна, що вона дуже рідко попадається. Більшість тридцять восьмі, сорокові, ну ще сорок один може бути. Ну, якось так у нас попадається. Ну, беремо цю гільзу. Мені не потрібно, а комусь буде за щастя. Так, дивимося, на яких я схилах. Подивіться. Я буквально тримаюся рукою, щоб не впасти, щоб не полетіти туди вниз. Тут там такий внизу жоліб є.
Там страшна стрімина. І там за цим пагорбом йдуть скелі. Так що я тут екстремалю. Ось такий коп екстремальний у нас в горах Карпатах. На схилах потрібно шукати. Ага, це вам не по полю чимчикувати, чи лапати по болоті. Як би мені не хотілося, але на цій ноті ми мусимо з вами попрощатися до наступного слідуючого відео. Тому що дні зараз короткі, вже починає смеркатись, сутеніти в лісі, дуже холодно. Ще би ходив і ходив, сили є, натхнення є, бажання є. Ви знаєте, що робити. Строчимо коментарі. Гадаю, наступне відео вже не заставить себе довго чекати. Все, всім пока, до зустрічі.